Вітаю вас двадцять четвертого лютого. На календарі настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди у вечірньому випуску новин на С К один. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Контрактники отримуватимуть більше. Депутати міської ради вчергове сперечались під час сесії. На Богунії закривають дитячу поліклініку. Поліція активно веде боротьбу із самогоноварінням. Про ці та інші новини говоримо далі. Контрактникам збільшено заробітну плату. З першого лютого дві тисячі шістнадцятого року військовослужбовець щонайменше отримуватиме сім тисяч гривень. Це більше, ніж вдвічі, ніж солдат отримував дотепер. Таке рішення Кабінету міністрів України номер вісімнадцять було прийнято двадцятого січня. Незважаючи на важкі економічні умови, вперше в історії нашої держави грошове забезпечення військовослужбовця за контрактом буде більше середньої заробітної плати в Україні, наголосив очільник оборонного відомства. Так, за новими нормами, командир бригади, полковник отримуватиме щонайменше шістнадцять тисяч гривень, стрілець, солдат – сім тисяч гривень. На Донбасі можуть відновитися повномасштабні бойові дії, про це заявив президент Петро Порошенко. Навіть за найоптимістичнішого сценарію на Донбасі за тривалого перемир'я військова загроза зі Сходу залишається актуальною як у довгостроковій, так і у короткостроковій перспективі, сказав він. З цим, за словами глави держави, пов'язані дострокові випуски військових, які відбуваються вже другий рік. Перспектива відновлення повномасштабних бойових дій на Сході через систематичне порушення агресором зобов'язань, взятих Росією на себе у Мінську, чітко проглядається на наших радарах, заявив Порошенко. Як завжди, не без скандалу. Дискусія на підвищених тонах через приватного підприємця та знесення його тимчасової споруди у парку. Також депутати говорили про нову структуру виконавчих органів міської ради. Не обійшлося і без курйозів, чому один з одіозних активістів виніс відро землі на трибуну міської ради. Про це й не тільки Дмитро Клименко.
Початок другого пленарного засідання п'ятої сесії міської ради розпочався із звинувачення активістів у корупції влади. Міський голова попросив пана Кузнєцова розказати всім свою автобіографію. Відповідь була миттєвою.
Я не я задав вам, я, я вам Я вам
У порядку денному понад двадцять питань і почали із скандальних – демонтажів тимчасових споруд.
Ви мали витримати всю процедуру і тільки після того проводити дії. Шановні депутати і члени робочої групи, я вас закликаю зараз в цій залі до того, щоб ви не вдавалися до ніякої анархії і ніяких дій, які не є прописаними в законодавстві.
Мова про цей МАФ у парку Гагаріна. Його вже демонтували минулої п'ятниці.
До цієї тимчасової споруди є два питання. Перше, якщо це тимчасова споруда, а вона такою є апріорі, то чому не витримана норма до тридцяти квадратних метрів? Це перше запитання. І друге запитання, чи є в нього паспорт прив'язки?
Сам підприємець вважає, що влада порушила процедури при виконанні свого ж рішення.
Мій об'єкт знаходиться на Старому бульварі п'ятнадцять.
Знаходився.
Знаходився, да, прошу зауважити, знаходився, якого знищили завдяки порушенню законів та Конституції. Завдяки тому, що просто порушили рішення суду.
Вручається припис і пропонується самовільно демонтувати протягом доби. Він відмовляється.
Від припису чи від демонтажу?
Відмовляється виконати припис і демонтувати. Він сказав, я нічого не буду робити. Ось, і тоді починається демонтаж.
Далі депутати взялися за нову структуру виконавчих органів міської ради.
Організацію, узгодженістю, щоб узгоджено працювали виконавчі органи ради, а також е, утворюється низка виконавчих органів на виконання законів про децентралізацію.
Депутати підтримали створення департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин та ще декілька управлінь та відділів. Крім того, визначили кількість працівників виконавчих органів ради у розмірі трьохсот вісімдесяти восьми працівників. Далі депутати прийняли рішення про госпрозрахунок у стоматологічних поліклініках міста.
Людина сама, сама зможе зробити вибір, і по хозрозрахунку вона зможе отримувати більш якісні витратні матеріали без черги і на більш сучасному обладнанні.
Чиновники переконують, що якість таких послуг буде вищою, а ціна нижчою, ніж у приватних фірмах.
Намагались максимально дешево зробити, і ми гарантуємо, що ціна госпрозрахунку в комунальних закладах буде значно нижчою, ніж ціна в приватних закладах.
Депутати працювали із десятої до п'ятнадцятої години. Проголосували ще за півтора десятка земельних питань та закрили п'яту сесію. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал С К один.
Медична реформа у Житомирі триває, але її наслідки схвилювали родини, що проживають на Богунії. Причиною стурбованості стало рішення закрити місцеву дитячу поліклініку. Нещодавно комісія міської ради визнала непридатною для обслуговування пацієнтів один з корпусів дитячої поліклініки Богунського району. Деталі дізнавався Андрій Іванюк.
Знайомтесь, Анна Сидорчук. Жінка звернулася до редакції телеканалу С К один. Проблема, про яку нам розповіли – закриття одного з корпусів дитячої поліклініки Богунського району. Свого часу до цього закладу пані Анну водили її батьки. Зараз жінка вже сама водить на процедури своїх дітей – трирічного Микитку та п'ятимісячну Софійку.
На процедури, на масажі, на Л Ф К. І ще потрібно буде ходити. Почули про закриття поліклініки. І, звичайно, незадоволені.
Така звістка викликала обурення й у інших мешканців району, адже заклад користується популярністю. На виході з корпусу зустрічаємо родину Головатенків. Вони щойно вийшли з лікарського кабінету.
Весь час ми сюди приходимо на процедури, ну, коли там прогрівання, коли кварцування. Ось зараз маємо приймати процедури.
Зрозуміло, а ви чули інформацію, що хочуть закрити цей заклад?
Чув. Чув, але не дуже задоволений цим рішенням. Тому що, ну, скажімо, а, а куди їздити тут? На перше мая далеко, тут скажімо, в своєму районі весь час обслуговуємося.
За поясненнями прямуємо до завідуючого поліклінікою Володимира Галайби.
Цей корпус практично ну, ізжив себе, скажімо так. Йому більше ста років. Туди вкладувались колосальні кошти для того, щоб привести його до порядку. Але ви знаєте, що тепер ну, просто там обслуговувати цей корпус стало дуже важко.
Рішення винесла комісія міської ради, яка перевіряла на придатність усі медичні заклади.
Ну, я розумію, що це боляче, але от, все тече, все міняється. Я думаю, що дітям нашим гірше не буде.
Добре, дякую вам величезне.
Да, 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 до побачення.
До побачення. Далі прямуємо у міську раду, аби почути думку з цього приводу Матвія Хренова.
Мова йде не про закриття функціонального підрозділу, а про його підсилення, тобто він буде просто об'єднаний. Насправді будівля знаходиться на напіваварійному стані з пічним опаленням, непридатна для сучасних умов. І по логіці вона має обслуговувати Богунський район. А, але насправді переважній кількості мешканців Богунського району логістично набагато зручніше добиратися на перше травня.
Враховуючи, що думка людей і влади різниця, складається враження, що мешканців району ніхто не запитував, куди їм зручніше водити своїх дітей. Але рішення прийнято, і весь персонал лабораторії та фізіотерапевтичного кабінету переводиться до дитячої поліклініки номер один. Така участь чекає і на все обладнання.
Воно придатне, якісне, ніхто не буде там його списувати або що, тому що є, скрізь є брак. І знову ж таки, провести оптимізацію можна буде зробити з двох не дуже хороших лабораторій одну набагато якіснішу.
Чи звикнуть люди до змін, дізнаємося згодом. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Боротьба з мафами триває. Власники тимчасових споруд на Старому бульварі нехтують життям оточуючих. Працівники комунального підприємства «Інспекція з благоустрою міста Житомира» Житомирської міської ради після демонтажу тимчасових споруд на Старому бульварі знайшли електричні дроти та облаштовані розетки, прибиті до дерев.
Таким чином, власники провели світло до тимчасових споруд, незважаючи на ризик для оточуючих. Начальник підприємства Юрій Юзвинський звернувся до керівника ПАТ «Житомиробленерго» Олексія Шекети та в інспекцію Держенергонагляду з питань знеструмлення електричних дротів, які було залишено власниками незаконно встановлених тимчасових споруд. В інспекції будуть чекати дій з боку енергопостачальників. Поліція активно веде боротьбу із самогоноварінням. У Баранівському районі правоохоронці припинили діяльність домашньої гуральні. Поліціянти затримали жінку, яка виготовляла спиртовий продукт, як каже, для весілля рідної доньки.
шістнадцять бідонів із самогонною закваскою та три літри готового продукту вилучили у мешканки Баранівського району. У літній кухні тридцятисемирічна господиня саме налагодила процес виробництва та вже почала отримувати першу порцію продукції.
Було вилучено закваску в селі Смолдарів Баранівського району в кількості шістнадцяти бітонів, частини самогонного апарату, а також самогонку. Даного громадянина буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят шостою Кодексу України про адміністративну відповідальність, а вилучені бітони із закваскою буде знищено.
Жінка пояснила, що самогон був потрібен для весілля доньки.
Гнали на свадьбі дочці. Дочці буде свадьба в травні.
Поліцейські почали перевірку, чи не займалися господарі продажем оковитої власного виробництва, оскільки виявлених обсягів вистачить не тільки на домашнє частування. Цього ж тижня і сировину, і горілку у присутності понятих було вилито на місцевих очисних спорудах. Дмитро Погорєлов за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Навчання – сила. Вогнеборці провели навчання із гасіння пожеж у небезпечних та людних місцях.
Полум'я охопило приміщення складу будматеріалів. О дев'ятій ранку надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в складі супермаркету будівельних матеріалів з легкозаймистими матеріалами. Таку легенду вигадали для тренувального тактико-спеціального навчання щодо ліквідації умовної пожежі на об'єкті з масовим перебуванням людей.
Нам було цікаво подивитися, по-перше, яким чином і як готова до можливих надзвичайних подій ситуацій, які можуть статися на об'єкті, зокрема персоналом об'єкту, охороною, посадовими особами, які відповідають за пожежну безпеку, тобто дії персоналу, дії персоналу щодо запобігання надзвичайної події, яка може статися, дії персоналу щодо організації евакуації, відвідувачів, персоналу і таке інше.
Пожежні підрозділи, що прибули на місце події через сильне задимлення та загрозу збільшення площі пожежі, приймають рішення про залучення додаткових сил. Умовну пожежу загальною площею близько сімдесят п'ять квадратних метрів вдалося ліквідувати швидко та оперативно. До участі в навчанні було залучено п'ятдесят чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та дев'ять одиниць техніки. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.
Найщиріша підтримка. Вихованці одного з дитячих садочків міста відіграли виставу для військових. Маленькі актори спрямували усі зусилля, аби підняти настрій усім бійцям. Вихователі закладу пишаються малечею та закликають усіх правильно виховувати нове покоління. Казкову виставу разом з військовими дивилася Вікторія Хлань.
Українськими піснями, виставою та солодощами частували учасників АТО дітки дитячого садочка «Дзвіночок».
Ми танцювали, щоб воїни були щасливі. Мені подобається, що наші солдати нас захищають.
Для учасників антитерористичної операції такого роду концерт садочок організовує вже вдруге. Від сьогоднішньої вистави військові були у захваті.
Вистава дуже сподобалася. Хочеться по поводу патріотизму, це повинно бути з маличку, так, так і повинно бути, по-другому не може бути.
Малеча дружно передає героям, які не змогли відвідати їх виставу, найщиріші побажання.
Ми, ми, ми показали, що ми їх любимо тут дуже сильно і, і щиро кохаємо.
Одним з пріоритетних напрямків виховання дітей садочку є патріотичне виховання.
Дітки з задоволенням люблять театралізовану діяльність. І сьогодні вони представили українську народну казку «Коза Дереза і рак Неборак», тому що вони дуже люблять українські казки і люблять співати, танцювати.
Виховувати патріотизм ще з маличку – наразі найактуальніше завдання вихователів.
Я, значить, хочу, щоб всі долучилися до цієї такої потрібної справи, щоб наші дітки росли в мирній, єдиній, гарній, заможній, щасливій державі.
У садочку виховується сто сім маленьких патріотів. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал Ес Ка один.
Шукаємо нову зірку прямих ефірів. Телеканал Ес Ка один шукає ведучих від тридцяти до п'ятдесяти років, чоловіки та жінки для інформаційно-аналітичних програм. Якщо ви розбираєтеся у політичних тенденціях, соціальних процесах і досягли зрілого віку, якщо ви стежите за депутатами і активістами і хочете розповідати про це, надішліть нам інформацію про себе з фото та зазначенням бажаної заробітної плати. Претенденти повинні володіти українською та російською мовами. Кастинг проходитиме на каналі у п'ятницю двадцять шостого лютого з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Будьте готові до експериментів. На цьому я ставлю крапку, але ефір на Ес Ка один продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам вечора, бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з Ес Ка один та любіть Україну.